Йдемо на склад. Зараз покажу вам, що ми понапривозили. Скільки в нас є всього на складі. Шлангів купа просто. Рукав, який хочете, який хочеш діаметр. Дробарка на 15 кВт. Дробарка на 22 кВт. Трьохфазна. <laughs> Бо є, дзвонять, питають, хочуть на одну фазу. На 11 кВт. Кому цікаво, телефонуйте. Трьохфазні дробарки. Телефонуйте за номером або 067 332 32 74, або 050 247 77 34. Марія. І маємо ще шнек. Два вільних шнека. Бо люди хотіли шнек, але щось, поки він приїхав, то грошей вже нема. Є на 3 кВт шнек. Ці теж на 3 кВт. Вони можуть бути до 10 метрів. І труби до них.